Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я розповім, як правильно квасити капустяне листя для приготування голубців. Будемо робити розсіл. На один літр води засипаємо дві столових ложки солі, доводимо до кипіння і вимикаємо вогонь, як тільки сіль розтане. Далі розсіл потрібно повністю охолодити, а тоді залити ним доверху всі три баночки. Як бачите, при заливанні виходить повітря, але цього недостатньо. Треба ще занурити у кожну банку ніж, щоб звільнити повітря, яке залишилося. Можна робити це й дерев'яною паличкою. Далі, коли місце звільниться, доливаємо розсіл. Потім банки ставимо у миски.